Вівторка о 7:30 у програмі «Ранок на Лтаві» рубрика «Спорт Екіпаж». Огляд останніх подій, анонс наступних змагань, гість студії, а також телевізійна вікторина «Спортивний прогноз». На переможців чекають призи. Щовівторка о 7:30. Дивись, телефонуй, вигравай. «Спорт Екіпаж».
Доброго ранку, шановні телеглядачі. Вітаємо вас у нашому спортекіпажі. Сьогодні я, Володимир Голубничий, немає Олександра Білки. Він у нетривалій відпустці. Передаємо йому палкий привіт. Ну а сьогодні ми будемо спілкуватися з моїм колегою, ведучим програми «Фан-сектор» на радіо «Ваша хвиля», спортивним журналістом Олегом Туриком. Олеже, доброго ранку.
Доброго ранку.
Дякую, що приєднався до нас. І я думаю, що сьогодні на початку традиційно ми зробимо огляд матчів футбольних за участю полтавських команд. Ми чекаємо на цікавого гостя. Сьогодні у нас у нашому спортекіпажі візьме участь воротар полтавської Ворскли Олексій Казаков. Він уже в нашому телецентрі, тож готуйтеся, готуйте свої запитання. І сьогодні ми розіграємо для вас квитки на перший домашній поєдинок полтавської Ворскли, на матч, який відбудеться у цю суботу на стадіоні Ворскла, оновленому, реконструйованому на новому полі. Про це ми також сьогодні поговоримо. Квитки на матч Ворскла Металург Донецьк, так що не пропустіть. Коли ми вам запропонуємо взяти участь у нашій вікторині, тоді ви будете нам телефонувати або відправляти смски на номер, який ви побачите на екрані. І починаємо ми з огляду і аналізу короткого матчу Чорноморець Ворскла.
Якщо говорити про цей матч, то можна сказати, що свято для нас продовжується, адже другий тур чемпіонату України відбувався точніше на цих вихідних. Вчора був зіграний останній матч і вже можна підводити підсумку туру. Полтавська Ворскла на виїзді грала в Одесі із місцевим Чорноморцем. Команда, яка має великі амбіції, команда, яка у цьому сезоні повернулася у Єврокубки. І завдання перед нашими хлопцями було взяти очки в Одесі. Якщо говорити про перший тайм, то у стартові 10 хвилин Ворскла ну просто таки неслася до воріт суперника. Були у нас і гострі, навіть гольові моменти. Наприклад, після того, як з подачі з кутового м'яч потрапив у хрестовину, або після прострілу Янузі Шкіряний поцілив у стійку воріт. Але ж все ж пробити голкіпера суперників не вдалося. І на 13-й хвилині ми пропускаємо від Сіто Рієри. Якщо чесно, трохи пощастило морякам, тому що пропускали ми доволі таки дотепно. М'яч відскочив від пострілу, здається, Антонова і потрапив до свого ж таки.
Ну, там ще невеличкий рикошет був, м'яч влучив в ногу нашому захисникові.
Так. Але все ж таки в першому таймі після пропущеного голу команди темп не збавляли, гра була доволі цікава, і другий тайм почали вже хоч і в трошки менших швидкостях, але все ж таки були моменти як в однієї, так і в іншої команди. Останню 10-хвилинку ворскляни провели переважно на половині поля суперника.
Я, спостерігаючи цей матч, в один момент відчув: ну ось, зараз буде гол. Так і сталося на 92-й хвилині після навісу з лівого флангу Вадим Сапай замкнув головою передачу, і м'яч опинився у сітці. У підсумку 1-1 доволі непоганий результат для полтавської команди, враховуючи суперника і те, що гра була все ж таки на виїзді.
Ну, дійсно, коротко так про цей матч, хоча, як говорив і Василь Вікторович, ну, я думаю, що і вболівальники, телеглядачі погодяться, що, в принципі, міг виграти і Чорноморець, могла виграти і Ворскла. Ну, на початку ми переживали за те, що хто вийде у складі замість Міщенка, який добре грав у Львові, і замість Олексія Курілова, які невеличкі пошкодження мали, вони не полетіли до Одеси. Так ось, в принципі, мене не те, щоб здивував, а так порадував склад, який поставив Сачко. Дивися, він не поставив Ткачука, хоча всі прогнозували, що вийде саме Ткачук на місце центрального захисника. Туди відсунувся Чесноков, який раніше, в принципі, ми добре знаємо, як він грав на цій позиції. І я б сказав, що склад такий атакувальний виставив Сачко. Ну і по початку матчу саме це відчувалося, що Ворскла приїхала за очками, і от зараз там фахівці, вболівальники всі говорять, ну от що ж Сачко нового вніс, то от, ну, я думаю, так відсотків 80 погодяться, що щось таке вже нове є, і це таке нове атакування. Ну, можливо, через те, що Василь Сачко все ж таки форвард тут, як ти думаєш?
Погоджуюсь на 100%, ротація була доволі цікавою. Мені сподобалось, що два фланги у нас працювали добре, і Пердута підключався завжди до атак. Бачили ми і Сапая, доволі цікава позиція була Марковський в цьому матчі, адже знаємо, що він завжди грає плеймейкера. Тут він грав разом з Дедечко відтягнутого опорного півзахисника і давав простір для спочатку Василака і Громова, а потім вже були заміни, там і Кривошенко виходив, і Буднік. Тому я для себе відмітив, що, по-перше, щодо цієї гри, дуже сподобалась гра наших гравців на підбираннях, не лише пресинг, він у нас завжди на хорошому рівні, його було достатньо, а саме підбирання відчувалося, що гравці займають свої позиції, і тому після цих відскоків, ударів, невдалих пасів м'яч знову потрапляв до нашої команди, це можна було спостерігати, особливо біля воріт Чорноморця. Ну а по-друге, я відзначив би комбінативність атак, може говорити ще і зарано, але у цьому матчі було видно цікаві розіграші, комбінації, навіть нестандартні паси. Той самий Дедечко дуже цікаво грав і перевісити міг суперника, і прострілити доволі цікаво.
Ну, а я б ще, знаєш, що додав? Я б ще додав те, що Ворскла класно грала головою. От таке відчуття було, коли наші виконували стандарти, коли виконували кутові, що Чорноморець якось в цьому компоненту гри все ж таки поступається. І, можливо, це також щось таке нове. От я пригадую, коли я навчався, тренувався, у нас такі спеціальні заняття були по тим, як треба грати головою. Ну, я думаю, усе це є. Я думаю, що ми це запитаємо у Василя Сачка в одній з наших наступних програм.
Ну і ще кілька слів про дебют Василаки, про румунського півзахисника, про плеймейкера. От як тобі дебют Чупряна?
Ну, по-перше, ми його вітаємо. Щодо його гри, можу сказати, що це був лише перший його матч, тому відчувалося, що не повністю відчув гру команди легіонер. Але було помітно досвід, було помітно рівень гри, адже кілька разів він пробивав по воротах, намагався віддавати нестандартні паси, нестандартні рішення відчуваються. Відчувається, що людина пограла не за один клуб на хорошому рівні. Думаю, що через пару ігор він набагато краще вписуватиметься у загальний малюнок гри команди.
Ну, дійсно, треба привітати Василаки з дебютом. Я думаю, що от такі наші враження, такі запитання, що і Олексій Казаков щось додасть, які у нього враження. Ну і останнє, щоб я ще сказав, багато хто ще порівнює цей матч з матчем минулого чемпіонату, коли, пам'ятаєш, Ворскла програла в Одесі 0-1, і тоді Чорноморець все ж таки виглядав сильніше і мав більшу таку перевагу.
Тоді взагалі і ударів по воротах наших голкіперів були більше. Зараз, я б сказав, в цьому матчі рівна гра.
Отже, Ворскла зіграла в нічию, одне очко з Одеси, 4 очки після двох виїзних поєдинків. Це дуже добре. Ми з нетерпінням чекаємо нашу команду у Полтаві у суботу на оновленому стадіоні Ворскла. Цей матч о 19-й годині. Друзі, приходьте. Вчора ми були на стадіоні, ходили по новому полі. Найновіше поле зараз в Україні, найкраще поле, як на сьогодні. Ми говорили із технічним директором клубу, і з головним агрономом Володимиром Ловким, який нам розповів дуже багато таких тонкощів, цікавинок, ноу-хау, от як готують поле, як воно має працювати. Ну, я також сподіваюся, що в одній з наших наступних програм, десь, можливо, у вересні, Володимир Ловкий також завітає до нашої студії, ми з ним поспілкуємося, тому що тоді вже можна буде оцінити, як прожилося поле, все ж таки ще такий короткий проміжок часу, але роботи зроблено дуже багато. А також встановлені нові пластикові сидіння на західній трибуні. Дренаж новий встановлений, тепер має бути все гаразд і не боятися, щоб ми дощу, зливи, все таке іншого. Гідроізоляція, нові бігові доріжки. Приходьте, головне, щоб Ворскла виграла. Ну і, друзі, зараз ми ставимо вам запитання. Ви можете виграти квитки на матч Ворскла Полтава Металург Донецьк. Саме Донецький Металург наш наступний суперник. Запитання дуже просте. Телефон наш 744 26. Ми в прямому ефірі. Перший, хто дозвониться і дасть правильну відповідь, той отримає квитки на цей поєдинок. І давайте з вами пригадаємо, до речі, ось квитки. Пригадаємо матч минулого сезону, який закінчився скандалом. На останніх хвилинах арбітр зарахував нам м'яч, ми програли 0-1. А запитання дуже просте. Як же прізвище того арбітра, який обслуговував поєдинок Ворскла Полтава Металург Донецьк в минулому чемпіонаті, коли ми програли 0-1? Отже, хто знає прізвище арбітра, той отримує квитки. Ось квитки на матч Ворскла Полтава Металург Донецьк. Підете з компанією, з друзями, з дівчатами, з хлопцями. Одним словом, будете вболівати за нашу команду. 744 26. Хто перший, той виграє квитки. Ну, якщо ніхто не знає у прямому ефірі, то й буде відправляти смс-повідомлення на номер, який ви зараз також бачите. Чекаємо. Ну, а ми переходимо ще про підсумок.
Хотілося ще додати щодо Ворсклу. Якщо говорити за 4 залікові пункти, і наша команда зараз займає четверте місце у турнірній таблиці, але це не єдина радість, адже хлопці з дублю наші розправилися із своїми колегами з Одеси з рахунком 1-3. Найцікавіше те, що всі голи забив Баранник і забив їх у період 9 хвилин. Цікавий результат.
Ну, дійсно, ми привітаємо і Володимира Прокопененка, молодіжний склад. Баранюк Олег, він взагалі унікальна людина, він може забити три м'ячі. Я ще пригадую 2011 рік, як він забив три м'ячі Кривбасу. Там, здається, протягом 6 хвилин, якщо я не пам'ятаю. Ну, це у Бараніка треба запитати.
А в Єврокубках теж як зіграв.
Молодець. Молодець, ми чекаємо, Олеже, від тебе в основних матчах. Ми маємо телефонний дзвіночок від нашого телеглядача, який, я думаю, всі квитки має отримати. Алло, доброго ранку.
Алло.
Алло, говоріть, як вас звати?
Добрий ранок.
Доброго ранку, як вас звати?
Володимир Буткевич мене звати.
Дуже приємно, пане Володимире. Отже, як прізвище арбітра, який обслуговував
Добрий ранок.
Тільки вас не чуть.
скандальний поєдинок. Якщо вам не чути, треба додати гучності вашому телевізійному приймачеві. Трішки додайте.
Угу.
Давайте, бо бажаючих, я думаю, багато.
Так, ну прізвище арбітра Анатолій Жабченко із Сімферополь.
Анатолій Жабченко. Пане Володимире, я вас вітаю. Квитки вам.
Дякую.
Зателефонуйте до нас після програми, і ми домовимося, як ми вам отримаємо. Або, можливо, ми зустрінемося перед матчем і також з вами познайомимося, покажемо сюжет саме про вас. Та Жабченко, арбітр, той судив той матч скандальний, який закінчився серйозними такими висловлюваннями президента команди Олега Бабаєва. Ну, сподіваюся, що Жабченко вже не приїде у суботу на цей поєдинок. Не хотілося б. До речі, я не хотілося б дежавю.
Не хотілося б дежавю.
До речі, я зовсім не згоден з тими вболівальниками, які інколи в інтернеті або так на вулиці говорять про те, що там, в принципі, нічого такого не було. Або ж вони були на стадіоні, дивилися матч по телевізору, або ви взагалі ніколи не грали в футбол. І не відчуваєте, як це так грати в футбол, коли арбітр тобі цього робити не дозволяє. Зустрінемося на стадіоні. Тепер про першу лігу.
Так, якщо говорити про першу лігу, там у нас представник один, футбольний клуб Полтава, і зустрічався він з Олімпіком. Для нас рахунок доволі таки хороший, тому що 2-1 перемагає футбольний клуб Полтава. Забивали у нас Олександр Жданов і Максим Зеленевич. Цікаво, що Зеленевич забиває уже в доданий арбітром час. І наші команди, як Ворскла, так і Полтава, зуміли вболівальників трошки понервувати у цьому турі.
Ну, в будь-якому випадку Полтава має 3 залікових пункти і 9-ту позицію.
Отже, полтавці знову забили компенсований час. Перша перемога Іллі Близнюка. Робота ще не початий край, тому що комбінаційної гри ще немає. Про це ми постійно говоримо. І хочеться побажати в наступному поєдинку, а Полтава їде до Сум на ювілейний, дуже серйозний матч, також здобувати очки.
Сум, так.
І дійсно можна порадіти. Ну і кілька слів про вболівальників. І як от у мене написаний тезис, що необхідно буде поговорити про таке, про вболівальників, куріїв та міліцію. Вболівальників дуже мало, я не знаю, вхід безкоштовний, Ворскла не грала, спеки не було, дощу майже не було. Чому вболівальники не йдуть на футбол, не підтримують свою команду? Тут вже не зрозуміло.
Тим паче, що гра на вихідних
Звичайно, в себе вдома на такому затишному стадіоні вболівальники не приходять. Це говорять про те, що дійсно ви футбол не любите. І хоча мені дехто говорить, що от не ходять через те, що дуже багато трансляцій, але Полтаву загальнонаціональні канали не показують, вболівальники не приходять. Можливо, не приходять через те, що там майже всі палять спокійно, стоїть міліція, наскільки я знаю, палити в громадських містах зараз не можна.
заборонено.
Але як на зупинках громадського транспорту, так і на стадіоні «Локомотив», я не знаю, скільки там людей палить, там стоїть такий дим, міліція зовсім ніяк не реагує. Говорять, що в державі нема грошей. Ось вам гроші. Привітаємо Полтаву з перемогою і успіху. І кілька слів перед тим, як Олексій Казаков до нас приєднається, про другу лігу, тому що там також є перемоги і є поразки.
Перемоги є 2 з 3, так би мовити. Більшу частину ми виграли поєдинків. Починаємо з футбольного клубу «Карлівка», який грав із «Скалою». 1-0 перемагає наша команда. Забиває Сергій Гриценко. І ми вітаємо футбольний клуб «Карлівка» з першою перемогою у цьому сезоні. Гірник Спорт, на жаль, здобував поразку вдома. Грав він з Миром. За нашу команду забивав Ігор Кірієнко, але все ж таки не вдалося Гірнику Спорту зрівняти хоча б рахунок. Ну нічого.
Ну і хоча грали майже тайм у більшості, але не вдалося.
Так.
Ігор Жабченко, тренер команди, сказав, що ну не використали. От не вийшло у цьому матчі, треба підсилюватися. Дуже коротка лава гравців, лише там обмеженій кількості, треба ще десь брати футболістів.
Ну і просто злива голів на ворота суперників від футбольного клубу «Кремінь», який грав з «Реал Фарма». На першій хвилині Степанчук Сергій забиває, потім і Стебловський, і Кунєв, і Буличов забивали. Просто таке феєрія голів. Ну, якщо зазирнути у турнірну таблицю, то Кремінь тепер займає перше місце, на це треба звернути увагу. Я вітаю усіх вболівальників полтавського футболу. Гірник Спорт 9, а Карлівка посідає 12 місце.
Ну, про Кремінь там взагалі, про Степанчука можна говорити, що ця людина скоро потрапить до книги рекордів Гіннеса. Він спочатку забиває на другій хвилині, потім на першій. Тепер всі чекають, що він заб'є на 20-й секунді. Просто такі феноменальні якісь успіхи. Ну, скажімо відверто, що команда Сергія Свистуна поки що грала не дуже серйозними суперниками. Подивимося, як буде далі. Хочеться, щоб дійсно в нього все вийшло, щоб Кремінь у нас також потрапив до першої ліги.
Незважаючи навіть на суперників, я б додав, що зараз в інтернеті, у інтернет-ресурсах пишуть, що Кремінь один із найскладніших суперників буде у другій лізі. Це пишуть не наші фахівці, а взагалі по Україні. Тому цікаво.
Ну що ж, друзі, на цьому все. Перший тайм закінчився, але попереду другий. Якщо ви до нас телефонуєте, трішечки ще почекайте, тому що зараз до нас приєднується воротар футбольного клубу «Ворскла», нашої улюбленої команди Олексій Казаков, який також буде відповідати на ваші запитання, тож почекайте.
Щовівторка о 7:30 у програмі «Ранок на Лтаві» рубрика «Спорт Екіпаж». Огляд останніх подій, анонс наступних змагань, гість студії, а також телевізійна вікторина «Спортивний прогноз». На переможців чекають призи. Щовівторка о 7:30. Дивись, телефонуй, вигравай. «Спорт Екіпаж».
Продовжуємо, друзі, «Спорт-екіпаж». І далі наша рубрика «Гість спорт-екіпажу». Інформаційний партнер рубрики «Гість спорт-екіпажу» – сайт вболівальників футбольного клубу «Ворскла». До речі, на цьому сайті ви можете дивитися наші програми у запису, якщо сьогодні проспали. Ну, про це вам потім друзі розкажуть. А у нас сьогодні в гостях воротар футбольного клубу «Ворскла» Олексій Казаков. Льош, доброго ранку.
Доброго ранку.
Дякуємо, що прийшов вранці. Ну, для футболіста, мабуть, це майже такий громадянський подвиг. Вранці так рано прокинутися і прийти на програму, так?
Да, це так. Хочеться поспати більше.
Переважно, мабуть, сови футболісти, жайворонки в команді є, хто рано встає?
Ну, майже немає. Всі люблять більше поспати. Тяжко утром рано вставати.
Важко. От скажи, будь ласка, ще таке запитання. Матч в Одесі розпочинався о 21:30, майже таке лігочемпіонський початок. От як для футболістів, коли от інколи так буває, що або треба дуже рано грати, там о 13-й годині, ми знаємо, такі матчі є, або пізно ввечері, 21:30, 22:00. Це якось впливає на фізичний стан, на готовність?
Ну, було незвично в 9:30 грати. Ну, зато не жарко було, доволі прохолодно було. В цьому разі добре. А коли в час, літку, жарко, важкі умови для гри. В 9:30 не зручне время.
Угу.
Льоша, які взагалі враження про стадіон в Одесі у тебе?
Дуже гарні враження, гарна атмосфера. Дуже хороший стадіон в Одесі. Багато вболівальників прийшло підтримати команду. Така атмосфера була доволі хороша.
Треба брати приклад.
Про сам матч. От, ти знаходився на лаві запасних, постійно маєш бути готовий вийти на поле, якщо щось трапиться. От багато хто із тренерів, футболістів, коли вони не грають, коли вони на лавці сидять, говорять, що це складніше, ніж грати, перебуваючи на лавці. От як ти там переживаєш, які твої відчуття були, зокрема, про матч в Одесі?
Ну так, сидиш, тяжко, ну, переживаєш за партнерів своїх. Доволі така нервова гра була, пропустили перві хвилини, атакували, могли два рази забити. Ну, так, переживаєш за партнерів.
Ну, ти вірив про те, що вдасться забити гол?
Ну, да, по грі так казали, що повинні дожати, зрівняти рахунок.
Зараз у команди змінився тренер, і, наскільки я знаю, тренер з воротарів, так, Олег Остапенко займається з воротарями. От що в цьому плані такого змінилося?
Ну, нові вправи, так. Доволі цікаві тренування. Ну, більше <laughs> не можу сказати.
Але у команді з'явився ще один воротар, Ткаченко, вихованець київського «Динамо». От яка зараз ситуація з воротарем? От конкуренція, от як ти до цього ставишся, до конкуренції, до того, що з'являються нові воротарі? От.
Ну, конкуренція — це залог росту. Такої як конкуренції немає. Ну як, ми всі товаришуємо, спілкуємося друг з другом. Ну, робоча конкуренція, треба доказувати на полі, а тренеру вирішувати, кому грати.
Ми нагадаємо нашим глядачам, що ми у прямому ефірі. Олексій Казаков, воротар Ворскли, сьогодні у нас в гостях. 744 26 наш телефон. Якщо у вас є запитання до Олексія, будь ласка, телефонуйте, я думаю, він люб'язно на них відповість.
Альош, скажи, будь ласка, чим відрізняється стиль тренерства Василя Вікторовича від його попередників? І взагалі, що нового вніс у життя команди Сачко?
Ну, тренування змінилися. У нас збір був у Словенії, більше на фізичну підготовку працювали з м'ячами. Почали більше тактично працювати з гравцями. Ну, як вратарі більше з тренером вратарів працюють, а гравці, ну, з Василем Вікторовичем. Ну, гарний колектив зараз підібрався, добра атмосфера, нові люди вже вписуються в гру.
У нас є, перепрошую, телефонний дзвіночок. До речі, про нових людей. Вчора ми говорили з прес-секретарем, керівником прес-служби нашої команди, говорили про те, що у п'ятницю відбудеться офіційна презентація, має відбутися новачків, і буде відкрите тренування, де і вболівальники, і журналісти зможуть прийти на стадіон Ворскла і подивитися. Так що слідкуйте на сайті за інформацією, коли це відбудеться. У нас є дзвіночок. Алло, доброго ранку.
Добро.
Доброго ранку.
Як вас звати?
Скажіть, Олексію, розкажи, будь ласка, про свою біографію і де ти починав грати в футбол.
Спасибі вам за дзвінок. Ну, про початок своєї кар'єри. От в одному з інтерв'ю ти говорив про те, що там не закінчив якоїсь великої футбольної академії, що ти сам йшов, сам навчався і сам починав. От розкажи, будь ласка, як все починалося, чому у ворота став?
<laughs> Ну, це навіть не знаю. <laughs> Починав у Решетилівці, не закінчував так ніяких спортивних інтернатів, спортивної школи. Ну, я все життя мріяв грати в футбол, багато тренувався, прагнув достигнути, щоб попасти в професійний футбол. Ну, потихеньку мрії здійснюються.
А нападником не пробував грати? Одразу в ворота став?
Ну, да, як так слово.
А як сталося так, що ти от саме до Ворскли потрапив? Наскільки я знаю, тебе Олег Кривенко порекомендував до нашої команди, так?
Так, Олег Кривенко порекомендував, щоб подивились на просмотр, приїхав і поїхав з командою на збори. І тоді Сергій Свистун був головним тренером. Ну і підписав контракт і залишився у Ворсклі.
Тоді це була молодіжна команда, так?
Ну, да, так.
От які тоді були враження, от коли ти вже підписав контракт, от потрапив до команди?
Дуже позитивні враження. Дуже був радий, що підписав з командою Ворскла. Дуже позитивні враження.
У минулому сезоні, наскільки я знаю, ти зіграв 2 матчі, позаминулому 4, так? За основний склад. От які матчі тобі найбільше запам'яталися?
Ну, гра з Дніпром на виїзді і з Одеським Чорноморцем. Такі багато, ну, трибуни були майже повні. Дуже така атмосфера гарна.
Ну, це тоді, коли Чорноморцю програли 0-1, а з Дніпром зіграли нічию 1-1, так?
Да, Чорноморці 2-1 програла.
От коли ти в основі пропустив перший м'яч, от які твої були відчуття?
Та ну, звичайно, нічого такого особливого. Ну, це гра, всі помиляються, всі припускаються помилок. Ну, треба працювати над собою, щоб не повторювати помилок.
Багато хто з воротарів говорить, що вони пам'ятають всі пропущені м'ячі. От як у тебе з цим?
Ну, не всі, але багато м'ячів пам'ятаю, які пропускав.
Ще до початку сезону найчастіше командам вже віддають певне місце у турнірній таблиці. Ну, і говорять про це, звісно ж, експерти футбольні, а думаю, нашим уболівальникам буде цікаво, як ти розцінюєш шанси команди у цьому сезоні.
За які місця будете боротися?
Ну, це сезон покаже. <laughs> Зараз, в принципі, дві гри на виїзді, набираємо очки. Навіть не знаю. <laughs> Надо кожну гру прагнути виграти, на кожну гру настраюватись тільки на перемогу.
Ну, але
А в кінці сезону тоді побачимо.
у нас буквально одна хвилина залишається.
Одне питання ще. Не так і часто полтавським футболістам вдається поспілкуватися з вболівальниками. Чого чекають вболівальники від команди, зрозуміло, перемог. А чого чекають гравці клубу з боку підтримки?
Ну, звісно, було б добре, якби побільше людей приходило на стадіон підтримувати команду. Гравцям би було приємно, коли їх підтримує більша кількість болівальників, приємніше грати, відчувати їхню підтримку.
Отже, друзі, ви знаєте, що робити. Потрібно приходити на стадіон і вболівати за улюблену команду.
Що ж, Льош, ми тобі дякуємо за те, що знайшов час вранці прийти до нас. Тепер вже зустрінемося на футбольному полі. Удачі тобі, побільше хороших сухих матчів і привіт усій команді. Ми за вас вболіваємо і вас любимо.
Дякую.
Дякуємо. Олексій Казаков, воротар футбольного клубу «Ворскла». Ну і на цьому, друзі, все у нашому сьогоднішньому спортекіпажі. Далі буде нетривала відпустка, а потім ми з вами знову почуємося. Перемог вам, гарного настрою, хорошого здоров'я.
Зустрінемось.
Щовівторка о 7:30 у